Обалдеть! Ще щось піде. Сідає.
Я побудувала в тридцятих роках.
Ну так не.
Прикольно.
Да.
Ми їдемо на Карачуни і щойно бігли за трамваєм. Їдемо на біле каміння.
Розказую, як ми добиралися до водосховища. Наш маршрут почався зі Свято-Миколаївської. Там ми сіли на трамвай і доїхали до Карачунів, до зупинки Рудоремонтна. З Рудоремонтної ми йшли пішки аж до самого водосховища. Йшли найкоротшим шляхом через залізничний міст, там дуже страшно. Але є інший шлях для тих, хто боїться йти через залізничний міст. Це доїхати на другому трамваї до кінцевої і через підвісний міст та кар'єр дістатися до водосховища.
Ми йдемо на бі... Ми... Забула, як розмовляти. Ми йдемо на біле каміння.
Навчися відео знімати. Я так само записую.
Он Паша.
Що там все записала?
Паша робить. Ми підходимо до Карачунів.
Та йди.
Фух. Ще десь годину йти приблизно. Ми зайшли в ліс Карачунівський. Що скажете?
Що?
Як вам?
Ти знімаєш, як я плачу? Від страху? Я плачу від страху.
Не плач. Не плач.
Ти там хотів з собою піти до ширину, ти знаєш, як я мені радила.
<laughs> Отак от.
Це небезпечно для життя. Дуже смішно.
Ти що, плачеш?
Я не плачу, я сміюся.
Сміх сльози.
Ще як сальтуху їбану, тільки не тут.
Давай.
Бля, там не тут, тут нема де.
Давай.
Я на понзі, а що я буду зроблю? Я потім, добре?
Ладно.
Бо тут дуже нестабільна оця поверхня, і якщо я зламаю собі руку, це ти будеш винна.
Все задокументовано.
А потім я вже де буду. А де ми взагалі знаходимося в цьому цьому?
Ми на Карачунах.
Ти, мабуть, краще так от проти світла.
Ну да. Да.
Блін, я так ніколи не ходила, блін, прикольно. Ой. А, я скажу, я сказала сальтуху?
Да.
А, ні, ні! Э, отмена.
Все записано.
Я, я, я перепутала.
Лиза, будешь сальто делать?
Наша.
Сальто назад.
Ні. Только на мосту.
Ну, с моста.
Ніхто не хоче робити сальто, виявляється.
Блин, ну придется Паше делать. У него нет выхода.
Вау. А, ні. А, ні, все правильно, да, ось тут не таке, то я спутала. Блін, ну да, так швидше, звісно, ну мені стрьомно. Дивіться, концепція в мене яка по життю? Класно бути безробітнім. От де зараз всі люди, що працюють? На праці. Де зараз я? Я йду на берег водосховища робити собі чайочок з видом на оце Криворізьке море. Мінуси – нема грошей. Плюси – в тебе повно вільного часу. Тому, коротше, будьте безробітніми, походу. Я не знаю, що вам порадити. А хто тоді гроші заробляти буде?
Ремарочка. Тут не всі безробітні.
Економіку хто буде піднімати? Катя буде піднімати економіку.
Ми майже дійшли до місця. До пляжу на Карачунах. Зараз вам покажу красу. Як гарно.
Ну такой лед.
Вау.
Можна просто, вау, я в шоці повному, блін, це вау.
Оп!
Боже, я так... Боже.
Вау.
Обалдеть просто.
Вау, так там так прикольно видно.
Да?
Да.
Блін, воно ж не провалиться, а тут там таки, чесно кажучи, такий цей. Ні, ну а, е, о. Вау, я...
Криворізьке море.
Я, ну, в мене нема слів. Ого. Плюси бути безробітним, дивіться.
Підписуйтесь на Леру, у неї про влог безробітньої.
Що ти, Лізун?
Потім вставиш.
Кантів. Ой, йдемо далі. Ой, бля! Чуть не впала. Как тебе?
Нормально. Красиво.
Все?
Ну что еще сказать? Следы кабанов.
Єбать, реально, ого.
Прикольно. Реально следы кабанов.
Да.
И что ты видел? Они в конце там живут.
Блин. А?
Они в конце там живут.
Да?
Там ферма, да.
А.
Кабанов.
Блин, прикольно. Где?
А де спуск? Тут?
Вау. О-хо-хо. Блін, а, а ми можемо туди злізти?
Вау, да.
Треба десь знайти, де більш такий пологий тиск.
А тут не?
Кажу, унікальне явище, коли так вода, бачите, колами замерзає. Обалдеть, як...
А як вона називається?
А, оце самі гуглять, я вам що, все знаю.
Вот тут классно.
Oh my God.
И все они крепкие, что я на них стою. А ты говоришь, что лед меня нахуй не выдержит.
Обалдеть. Oh no. Так, вам якось допомогти чи ви самі?
На, поснимай меня.
Сейчас, подождите. Давай я на свій познімаю потім. Я розумію, що в мене не така класна камера, як в тебе, але ну вибачайте.
Да на.
О, ти боже мой, нет! А! Так, а я... О, сейчас, ні. Я подожди. А... Я це зняла начебто. Господи боже. А, це потяг, господи, що ти...
Это машина.
А, да? А, на.
Так, поснимай, на, поснимай.
А, а я думала, камиш.
Там ё-моё.
Господи, ти там жива, може тобі допомогти? Обалдеть, подожди.
Посмотрите, что она чудит.
Oh, yes. Сейчас, подожди, вона тут трошечки ковзає.
И что там, видно?
Да.
Блин, такое чувство, что он супер тонкий.
Да, от можеш подивитися, як воно видно. У мене тільки запотіло вже все, блін. Падла. Треба отак?
<laughs> Это пиздец, как будто больно.
Розглядаю. А ти на відео знімаєш?
Да.
Я розглядаю дно або своє майбутнє. Обирайте самі. Ми полізли далі.
Паша доторкнувся до тієї бабки і сказав, що вона проклята.
Да, і,
Не ходи рядом, расстояние пять метров!
і ще й цей, знаєш, це, блін, тупо намагаюся просто перетягнути на себе одіяло. Так, а ну, Катя, розповідайте, будь ласка, що ви знаєте про це місце? Тільки поближче, щоб я щось чула. Ага.
Нічого.
Нічого? Реально?
Та ні, не знаю.
Ну, давайте, де ми знаходимось?
Ми зараз знаходимося е, на Карачунах, це урочище Біле Каміння.
Ти не знаєш, чому воно так називається? Через оці мінерали, чи що це? Ґрунт оцей.
Ну, через бі- біле каміння, да.
І це все ваше пояснення. Нормально, мені підходить, в принципі, я не більше не здатна на аналіз, мені нормально. Добре, дякую.
Ми можемо йти, ми можемо знімати.
О, добре, подожди, подожди, щось таке так візьму, щоб я його не побила. О, я, я знімаю.
Е, все, вже давай, давай, більше опитування.
Добре, е... Щас, подожди, там щось відбувається.
Є.
Е... Як би ви описали це місце? Ну от давайте так, це місце дуже гарне.
А
Ви б могли сказати, що от Кривий Ріг славиться дійсно такими місцями, бо всі вважають, що в Кривому Розі немає гарних місць, немає куди сходити, немає на що подивитися. От як ви оцінюєте дану місцевість?
<laughs> ти на інтерв'юера вже?
Да! Да!
Місце пушка, тут неймовірна енергетика, відчувається такий заряд енергії, і це дійсно така із одна з достопримічательностей, досто, достопримі...
Я не знаю аналог української. Коротше, піде, піде, добре.
пам'яток, одна з...
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Ладно, ну не дуже з мене інтерв'юер, ну і, і співачка з мене не дуже.
Отут, до речі, колись ми майже на цьому місці, плюс-мінус, раніше були села.
Ага. Ага.
Я не пам'ятаю, як вони називались, але села затопили, біля сел були кладовища, і все це під воду пішло в тридцятих роках.
Ага. Ну от я хотіла спитати, да, як воно з'явилося, за яких причин, в яких роках і для чого?
Водосховище побудували в тридцятих роках, дамбу водосховища для нашого криворізького, господі, як воно, для Криворіжсталі.
Ага. Ага.
Щоб виплавляти метал, потрібен був великий резервуар води.
Ага.
І так з'явилося водосховище, щоб зараз все місто, майже все місто п'є воду звідти.
Ля, сколько льда, сколько палочек.
Блядь, ну хто о чому? Хто про інтелектуальні речі? А!
Клас.
Потужно. Це було потужно. Дякую. Продовжуємо. Що ви ще казали?
Що ви ще казали? Що ви ще казали? Е, що, що ми зараз...
А можна фоточку?
От, от зараз якраз десь під водами знаходиться оцей цвинтар. І коли рівень води опускався, тут є такий залив, як, то е, раніше було видно хрести.
Ага.
Зараз я не знаю, як...
Ви можете його заспокоїти?
Ебать, льдыхой можно убить людей.
Коротше, поки Катя і реально якісь толкові речі розповідає, там відбувається щось незрозуміле.
Идем.
Ідем! Як зрозуміти, де знаходиться зараз сонце? Воно зараз сідає, отже там захід і воно на заході.
Вау.
Тільки не вбийте. Oh my God. Oh yeah.
Снимаешь на видео? Я хочу снимать.
Yes, yes, I, I, I ready, yes. Oh, no, oh, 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 бля, я не зняла, як воно впало, бо я не вмію знімати.
Я думала, ты вообще не сняла.
А. Там Ліза. О, зараз буде спроба номер два.
Давай.
Oh, yes, я зняла. Yes.
Что за пустыня такая? Ледяная пустыня. Нереально гарно. Гуляю, що я на, на коньках.
Блін, ну схоже. А оцей, як його, е, пірует? Oh, yes. Oh my God. Did you see it? Oh my God. Oh, no, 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 no. Wow. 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 It's, that's amazing. That's what was, was, was amazing. I don't know. My English so perfect. Wow, ти бачила? Тут реально щілина.
Да.
Що, дай, зніми.
Я її бачила просто.
Тільки не вби... О, ще одна. Вау.
Ага.
Ну це не так. Блін, а може це типу, на коньках хтось катався? На одному вийшло.
Та ні.
Блін, дуже гарна фактура у воду. О, боже. Ми прийшли два кілометри. Вау.
И все, видите, вся водичка сюда заплывает, почему?
Ага.
Ще одна розумна думка.
А чьи це лапки?
А?
А чьи це лапки?
Это крыса здорова.
Ну, андата.
Вау. Вау.
А может, что-то собака?
Та ну, не знаю, не.
Та ні, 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 це щось дивне. Це не, ну, я не знаю. Блін, а ви подумали про риб? Вони ж там під, під, під льдом, під водою не можуть вилазити подихати.
Ну все плавают.
Нашо им дышать?
Блядь.
Это не дельфины и не киты.
Чел!
Я буду подышать.
Подихати не можуть, уявіть собі.
Трещит, трещит.
Я не вмію, як ти, тому я буду робити руками. Це мій максимум.
Блин, ну тут прям вообще как стекло лед.
Да. Що, чайочок підемо робити?
Далеко еще?
Ну вон столик, ты что, слепая?
А, ми прийшли робити чайочок. Тут наш этот пункт незламності.
Конічуа. Я також свій щас поставлю.
Да Лізі хай на два знімає.
Та в натурі, Ліза, ти чо? Його просто треба на щось підставити. У мене є поки що отакий варіант, я його піду. О, добре. Ну чо, погнали.
А?
Да. Булькає там щось. Окей, нам треба пальник портативний.
Ну, нічого, нічого.
Ми його...
У мене готові пиріжки.
<laughs> Да.
Паш, пиріжок! Я хочу пиріжок.
Гарячий! О, yes. Тут такий в нас гель. Мама.
Я от тобі сюди покладу.
Його треба підпалити.
Бой, в натурі теплі пиріжки.
Блін, потім ставиш, наче тут все підірвалося, блядь, сюди.
А что это такое?
Это Лера будет, а сейчас костер распаливать.
Ого, какое оно страшное. А уже горит, уже горит, Лера, уже горит.
Доставай.
Біда?
Да, ты просто не видишь. Да, оно горит, ты что, гонишь?
Fucking shit, подожди, я не бачу.
Дай бучика.
Реально там щось, подожди.
Да горит уже.
Горит, горит, да.
Тут пішов, піш, пішла реакція.
Холодный. бу- А что ты хоть?
Блін,
Дівчата, беріть пиріжки.
Ты
воно точно щось.
Пиріжки з мануфактури.
сейчас бы себе руки спалила, ты так держала.
Та не спалила б я собі нічого, подождите. Що у нас тут відбувається? Ладно. Додаємо трошечки чаю. Ну, я сподіваюся, воно підігріється, не знаю. Він, звісно, і сам, типу, ще гарячий.
Я тобі термокружку взяла.
О. Ну, воно там наче горить. Кому ще щось підігріти?
З чаєм і з пиріжочком. Еть! Еть!
Не гірше.
Ну, насправді Антарктиду знімали усе отут, в Кривому Розі.
Да. Це як кажуть, що там хто? На самом деле американці налітали в космос. Типу, що воно все було в этом снято.
В студії Стенлі Кубріка.
Как называется? Да. От, да, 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 ти знаєш. Оце от Антарктиду тут знімали. Ну, один в один. А там де в Антарктиді отакі смачні пиріжки з картошкою. Тоді там нема що робити.
Ось такі смачні пиріжки з картошкою я в мануфактурі.
Тоді там нема що робити.
М?
Та ви можете. О, якось взаємодіяти. Блин, есть фильм «Чистое сияние». Нет. Какое там сияние чистого разума. Короче, о. Блядь, телефон выпал.
Урагана.
Мама, buy a phone. No, please, no. So fucking depression and so fucking positive. Who is who?
Ну вон, правее, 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 правее. Ось. Всё. Большие, видишь, белые штуки, и там черные посередине.
Та льдини. Все, депресія пройшла. Все, ми попили чайок, поїли пиріжки і йдемо назад. Отак от провели час. Коротше, супер. Взагалі. Бомба, пушка, ракета. Набралися сил та енергії. І йдемо. І йдемо додому. У мене ще на шосту годину тренування. Я не знаю, <laughs> треба ще повернутися додому. Такі узори, ну дуже прикольно. О, взагалі вау. Можна сфотографувати. Дуже гарно. Дуже гарне місце, неймовірно. Взимку, влітку, восени, навесні. Будь-коли приходьте сюди, відпочивайте. Набирайтеся сил та енергії. Тут дуже мальовниче, енергетичне місце. Коротше, рекомендую. Красний нос. Угу. Що? Хто?
Да нет, просто
То вы не туда смотрите. Вон она по низу бегает. Одна и вторая.
Ага.
Ну какая хуйня она.
Кто это?
На вкус. А вон она, какая она красивая, слышь, какая-то серенькая, полосатенькая.
Да, да, да. Я ее сняла.
А вот ту. Это маленькие монички. Все, пошли домой, я хочу котов обнимать.
Блин, а кто это? О, она такая красивая.
Повертаємось у дуже чисте місто, над містом така чорна туча, стрьомна. Все місто затягнуто, затягнуто смогом. Сонце сідає. Така краса. Так гарно. Повертаємось. Я не знаю, що я що тут вам говорю. Ой! О, все, ми вийшли з Карачунівського лісу, і наш похід завер... закінчився, завершився. Сподіваюся, влог...
Все, пока! Все, пока!
<laughs> Цей влог вам сподобається. Ми дуже класно провели час. І що, що ще сказати?
Все, пока, все, пока!
Все, пока!